Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Вітаємо. У студії для вас працюють Роман Коляда та Олена Зелінченко. Шок і бажання негайно поділитися побаченим. Це короткий перелік емоцій, на яких грають творці фотофейків. Наприклад, у фейсбук-групах знову поширюють світлину нібито недавнього падіння пасажирського літака в Україні. Насправді це фото з Іраку 2008 року, де американський військовий літак здійснив аварійну посадку. Але правду легко не помітити, якщо дивитися лише на заголовок. Зрештою, пасажирські літаки від початку повномасштабної війни у нас просто не літають.
Також ширять і іншу маячню, наприклад, фейкове зображення ракети «Паляниця», яке видають за реальне фото зброї від українських військових. І вже багато разів поспіль постять фото зруйнованого будинку в Дніпрі, яке знову і знову підписують новими датами, аби розігнати хвилю емоцій.
Ці фотофейки об'єднує спільна мета – посіяти тривогу, змусити користувача включитися і взаємодіяти, лайкати, коментувати, поширювати. Автори таких дописів часто прагнуть не лише впливу на емоційний стан аудиторії, а й елементарної наживи – накрутка підписників, просування телеграм-каналів або більше відвідувачів на сайтах-сміттярках, де вам показуватимуть рекламу.
У цьому інформаційному шумі особливо важливо навчитися бачити відмінності між справжніми новинами та маніпулятивними вкидами.
Як виявляти фотофейки? Чому вони працюють і чому саме зараз ця тема знову стала актуальною? Про це ми розпитали Кирила Перевозчикова, головного редактора проєкту «ВоксЧек» для нового випуску нашої програми.
Насамперед, що саме намагаються досягти автори таких вигаданих новин, пояснює фактчекер.
Здавалося на фоні великої війни, що зараз всі чутливі до певних емоційних новин, шокуючих новин, бо, знову ж таки, на цих фейсбук-сторінках, фейсбук-групах публікуються новини чутливі, наприклад, про втрати України, про якісь воєнні злочини, тому нашими емоціями можуть зловживати. Але сама історія, що в низці фейсбук-аккаунтів публікують клікбейтні заголовки, клікбейтні новини, при цьому використовують якісь або недоречні, або старі фото. Вона не нова, це було і до 22-го року. І далі в цій схемі можливі деякі варіанти, тобто вона не єдина. Там може бути або посилання на телеграм-канал, в якому публікуються такі самі неперевірені новини, реклама, яка ніяк не маркована, не позначена, можливо, навіть реклама різних політичних сил або якогось недобросовісного бізнесу. Ну, тобто максимально такі так звані жовті телеграм-канали, я думаю, всім відомі. Або там може бути посилання на якийсь новинний вебсайт, нібито новинний вебсайт, який мімікрує під новинний ресурс і теж, власне, працює для того, щоб накручувати перегляди, накручувати реакції, але насправді на цьому сайті, <laughs> власне, лише ці клікбейтні новини і існують. Тобто там використовують якісь старі новини, переписують їх під нові інфоприводи, використовують старі фотографії для демонстрації нещодавніх новин і так далі. Тобто це взагалі не новинний, а якийсь антиновинний ресурс виходить. Тож так, основна мета цих сторінок – це все ж таки реклама ресурсів, які нехтують будь-якими там правилами фактчеку, медіаграмотності і просто заробляють на от таких емоційних маніпуляціях.
Що важливо пам'ятати, фотофейки рідко подаються з точними датами або джерелами, натомість апелюють до емоцій. Чому такі вкиди викликають у користувачів відчуття тривоги, недовіру до офіційної інформації або навіть страх, розповідає Кирило Перевозчиков.
Особливість таких клікбейтних постів або статей в тому, що вони граються не лише з радикально негативними емоціями, а й з радикально позитивними. Тобто, грубо кажучи, що казати там змовною мовою, зрада перемога. Тобто, або переможні новини, що там палає Кремль, Путін не помер, це одна історія. Так, вона нібито звучить позитивно, але вона знов ж таки грає проти українців, бо навіть такі позитивні, але хибні новини дуже нам роблять не дуже гарну справу, бо якщо ти постійно будеш споживати такі новини, то, очевидно, в тебе не з'являться ніякі навички перевірки інформації. І також, звісно, тут є місце і радикально негативним новинам, тобто, наприклад, про полонених, от коли були нещодавні обміни і у квітні, і в травні нещодавні обміни, теж ми бачили клікбейтні пости у Фейсбуці, що, мовляв, там якісь полонені опублікували відео, останнє відео полонених перед розстрілом, тобто маніпулюють питаннями втрат, питаннями смертей, порушень прав людини. Тож так, навіть якщо людина перейде за посиланням і переконається, що це фейк або маніпуляція, все одно вже справа зроблена, і людина, принаймні, вже емоційно вона трохи дисбалансована. Тож навіть якщо людині вдається фактчекати, що це неправда, що треба там відписуватися від цього ресурсу, все одно вже на нього емоційно подіяли. Традиційна частина, яка тягнеться ще роками і зараз теж актуальна, це або зображення, які не стосуються новини, наприклад, новина про обстріл умовно в травні 25-го року, і там ілюструють якісь наслідки ударів шахедами або ракетами, наприклад, зображенням з 23-го року. Так було в одному з фейків, де показували будівлю в Дніпрі, яка була знищена російською ракетою ще у 23-му році, і цим фото ілюстрували наслідки удару ось зараз в травні. Є також історія, коли взагалі використовують фотографії з інших країн і з інших зовсім таймлайнів. Тобто от історія про те, що в Україні нібито впав пасажирський літак. Там було фото взагалі американського літака, який вийшов з ладу ще в Іраку у 2008 році, і потім його підірвали. Знову ж таки, так, останні роки також використовують і згенеровані зображення, теж, знову ж таки, з метою, щоб цей допис клікнули і перейшли за посиланням. Такі історії, зокрема, бували про якесь українське озброєння, це якраз до тематики позитивних, але фейкових новин. Демонстрували якийсь український диво-дрон, при цьому там була фантастично згенерована ще й картинка. Тож певна еволюція є в плані методів, що так, присутня генерація, не лише старі або недоречні фотки, але сама суть клікбейту від цього майже не змінюється.
Клікбейтні пости часто маскуються під ексклюзивні новини з фото та посиланням на відео. Як розпізнати такі маніпуляції і не потрапити у пастку фейкових телеграм-каналів чи сайтів сміттярок, пояснює фактчекер.
Часто ці акаунти анонімні, вони підписані максимально патріотично, і це теж певна спекуляція на патріотичних почуттях, бо там на аватарках ставлять українські символи, в назвах часто можна побачити або там «Слава Україні», або «Героям слава», або «Слава українському народу», різні варіації є. І це нібито і звучить і гарно, але це ознака того, що, знову ж таки, одразу хочуть сформувати явно позитивне ставлення, довіру до цього ресурсу. І це теж певна ознака, якщо новинний ресурс називається «Слава Україні», ну, навряд ви чули про таке достовірне якісне медіа в Україні, і навряд можна на ньому побачити якісь перевірені новини. Друга ознака, що, власне, це анонімна сторінка не прив'язана до якогось відомого перевіреного новинного видання або хоча б новинного блогера, якщо вже ми йдемо на певні компроміси і кажемо, що блогери теж можуть публікувати або створювати певні новини. І зрештою вже переходимо далі до аналізу самого контенту і бачимо, що так, там є певні такі фрази, речення з емоційною прив'язкою, наприклад, терміново, або шок, або що сталося, купа знаків оклику, різних емоційних емоджі і обов'язково заклик терміново перейти за посиланням в описі або за якимось ще посиланням. І, зрештою, сам зміст новини, або фотографія, вона недоречна, або застаріла, або сама новина, вона в кращому випадку теж стара і не пов'язана з теперішніми подіями, це в кращому випадку, а в гіршому це взагалі вигадана з нуля новина, просто щоб набрати перегляди і зробити таку дешеву рекламу для телеграм-каналів.
Отже, вкотре звертаємо увагу на те, що і які емоції викликає у нас та або інша інформація або фотоілюстрація. Зрозуміло, що все одно піддатися можна відкрити, почитати, а далі вже, звісно, чекайте знову таки або на спростування, або підтвердження. З фотографіями теж ціла епопея. Ми знаємо, як часто з'являються фотографії або зброї, або якихось наслідків різних катастроф або обстрілів росіян. Потім з'ясовується, що це зовсім іншого року і, може, навіть іншої країни фотографія. Тому будьте уважні і завжди пам'ятайте про те, що має бути офіційне джерело, яке публікує ту чи іншу фотографію, той чи інший матеріал. Ми почули коментарі Кирила Перевозчикова, головного редактора проєкту «ВоксЧек». Щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності і зміцнюємо особисту інформаційну гігієну.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.